Усім привіт! Сьогодні хочу показати вам свої бегонії. В мене їх невеличка колекція. Все почалося з оцієї зеленої бегонії, назв не знаю. Придбала її на ринку у жіночки за шістдесят гривень. Ось так вона в мене розрослась, їй вже більше року. Потім мені захотілося королівських бегоній. Оце саме моя класна бегонія, червоні, такі чорно-червоні листя. А коли на них сонце не світить, самі молоденькі листочки ось такі ось сіренькі, з чорною полоскою. А потім вони загорають на сонечку, стають такими бордовими, насиченими. Потім ось оця бегонія, чорний бархат, вже підросла в мене, нещодавно її придбала. Гарно прижилася. Головне не пересаджувати їх відразу в великий стаканчик, а то можуть згнити, згнити корінці. Ось оця моя бегонія, це я вже її, вона в мене довго росла, і я її омолодила. Пообрізала старі листочки і заново переукоренила в молоденький, в маленький стаканчик. Буде вона така в мене молоденька. Ось. І ось тут у мене на цьому стелажі молоденькі бегонії. І придбані нові, так як ось оця новенька в мене. Потім ось оця червона чи бордова. Ось оця, чим схожа на оту світленьку, яку я вам показувала. Ось оця червона і ось оця фіолетова. Ці всі я зі своїх поперевкоріняла, деякі з, з листочків вирощені, такі як ось оця, ось оця з листочка і ось оця. Оце також моя новенька, як буде підросте, буде вона насичені, будуть в неї такі кольори. Отут салатний і коричневий. Класно, вона мені подобається. Ось такий у мене дитсадок з бегоній. Бажано їх поливати знизу, зануренням горщика в водичку на половинку секунд на сім-десять. От, по, по тяжесті горщика можна буде визначити, чи вже, якщо легенький горщик, то пора поливати, бо вони не дуже люблять залив. Відгнивають корінці, тоді листочки гніють, також з цим треба бути обережним. Ось такі у мене гарнюнькі. Дякую за перегляд, підписуйтесь на мій канал.